Триває тисяча двісті одинадцятий день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще одну тисячу сорок російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок вісімнадцятого червня окупаційні війська Росії втратили один мільйон сім тисяч сто шістдесят військових, десять тисяч дев'ятсот сорок сім танків, двадцять дві тисячі вісімсот сорок п'ять бойових броньованих машин, двадцять дев'ять тисяч двісті шістдесят п'ять артилерійських систем, одну тисячу чотириста двадцять реактивних систем вогню, одну тисячу сто вісімдесят сім засобів П П О, чотириста шістнадцять літаків, триста тридцять сім гелікоптерів, сорок одну тисячу сто шістдесят п'ять безпілотників оперативно-тактичного рівня, три тисячі триста шістдесят дев'ять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, п'ятдесят дві тисячі триста дванадцять одиниць автомобільної техніки та три тисячі дев'ятсот шістнадцять одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.